Репрезентація однієї із найпотужніших мистецьких шкіл художнього плакату. Вона знайшла свою нішу у творчості українського митця Ярослава Філевича, або ж просто Ярка. Так називає себе тридцятидволітній львів'янин, який привіз до Івано-Франківська виставку авторського плакату. Свою прихильність до цієї справи, а також технологію творчості митець відкрив у Варшаві завдяки стипендії Гауде Полонія.
Якщо мистецтво – це є якийсь вислів, спроба мови автора чи художника в нашому випадку, то для мене це не просто мова, це мій якийсь внутрішній крик, це частково моя внутрішня нецензурна лексика, це якась моя спроба сказати голосніше те, що я думаю насправді.
У експозиції два десятки робіт, розподілених на кілька умовних серій. Болісна екологічна тематика виливається у різномовні гасла і запитання на кшталт «Збережіть нашу планету» або «Чи вистачить людям води у майбутньому?». Присутня також виразна соціальна проблематика, яку ілюструють аксесуари справжнього українця чи вітчизняний зомбі. Та навіть «Дім любові» – це плакат-заклик до всиновлення дітей-сиріт. І, звісно, запрошення на каву до Львова. Окрім різноманітних та водночас однаково важливих для нашого суспільства тем, пропагується й створення мистецьких афіш із використанням ручної, а не комп'ютерної графіки. Вона, переконаний автор, є здоровою альтернативою окупації світлинами даної мистецької царини. І це ще не все, на що вистачило творчої активності Ярка Філевича.
Що в творчості Ярка взагалі дуже е, помітна така книжкова лінія, пропаганда читання, оскільки Ярко не тільки автор плакатів, він ще й автор деяких дуже яскравих обкладинок, таких художніх, майстерних обкладинок в стилі плакат.
Мала графіка для цього митця є геть іншим способом самовираження. У ній, каже автор, він лише тихесенько шепоче, натомість своїм авторським плакатом гучно кричить. І цього цілком вистачає, аби приборкати емоції, які не прагне афішувати.